Любов бува до мами й тата, і до коханих є любов. Люблю у лісі я бувати, тож дід Панас у лісі знов. Любов буває непростою, яка не є, вона твоя. Я в лісі пізньою порою. Є ось цей ліс, а в ньому я. Доброго дня, шановні підписники, глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Вівторок, тридцять перше жовтня, дід Панас знову прийшов до лісу. Першого чи другого жовтня був я в лісі, я казав, сьогодні будемо шукати уже жовтенята грибочки, бо це наступив жовтень. І якщо сьогодні нам щось вдасться знайти, з завтрашнього дня вже будемо шукати листопаденята. Погода чудна, вітряно, але досить тепло. А що скаже гриб, бо ліс своє сказав. Ліс зустрів гарно. Ну, дуже я в лісі люблю бути. Побачимо ще по грибочках, чи щось вдасться знайти. Буде включення. Я про ліс навіть віршик написав, але поставив собі завдання після першого знайденого білого гриба я його прочитаю. Поки ще ні. Ну давайте, друзі, знову прогуляємося трішки разом з вами. Я вон бачу, по ходу вже берізки появляються поміж бука. А це як показник, що там може більш вірогідно гриб попастися. Хоча я вже пройшов добрих метрів триста по лісі, по буку я маю на увазі. Поки що не видати. Зустрів одного дядька, п'ять біленьких, каже. Ну я находився, каже, я ходив аж там, де скважина. Ой.
Я кажу, у мене туди лазити не буде часу, а отак пройдуся, прогуляюся трішки. Бо це вже півдруга дня. Зараз після переведення годинників швидко темніється, а в лісі ще швидше на годину-півтора. Так що дуже по часу не буде коли гуляти. Але в лісі ми з вами полюба побували однозначно. Тепло досить. І таке враження, що повинен би ще гриб і рости, бо погода шепче. Погода шепче, гриб може й шепче, але ми його не чуємо. <laughs> Де він шепче? Тут трішки мохи появляються. Ну добре, включуся, як щось попадеться. Шкода ефіру. Не знаю, що буде далі, але так в кущиках біля бучини побачив дуже симпатичну сироїжку, дуже схожа з тою, що була минулого разу. Дуже чистенька, гарна, і я її підбираю. Однозначно. Ось такі гарні лісові гливи. Велика така і менша. Ось, а тут знову. Бачите? Ну я їх не беру, то не буду чіпати. Може хтось і підніме собі. Ось тут іще. Ось одна, ось друга. Ось іще третя. Сухо, сухо дуже в лісі. Ну, гливи вилізли, бачите. Я знаю, що мої постійні глядачі, котрі вже вивчили мій маршрут, вголос сказали, зараз старий намалюється в березині. Це вже пора. <laughs> Так, я вже зайшов в березину і знайшов знову. Ні, це синій, я думав, що це сироїжечка. Синій. <laughs> Це фіолетовий, я не так сказав. Вже я в березині, попробую щось тут подивитися. Зустріли першого червоняка. Ну він вже нікудишній. Він такий, що я його навіть чіпати не буду. Погрижений, сухий, неякісний. А ось тут хтось гарно попрацював з опеньками, бачите? Корінчики тільки. Ось біля пня, на який я присів. Ось. Хтось гарно був, знайшов купочку опеньок. Так. Ага.
Пройшов недалечко, знайшов і я опеньки, такі молоденькі, це такі осінні опеньки. У нас їх довго щось не попадалося. І я візьму. Ось. І ось. Ось такі дві купочки. Ось тут я ще бачу. Так, ось тут ще є їх пара. І ось тут ще є. Позриваємо зараз. Ось іще є. Молоденькі такі, шкода лишити. Наш дід Панас або осліп вже, або гриба так і нема. Що ж, пройде дощ, гляну за тиждень. Хоча, гадаю, що дарма. Не бачу гриба, друзі, не бачу. Ні, дід Панас, не все пропало. Якщо гриб є, дід підійма. Це ж бо грибочків менше стало. Бо незабаром вже й зима. Найшов такого червоноголового дуже гарного. Оптимізм повертається. А ось вам іще один червоний. Хоч він і не дуже червоний. Ага, зверху червоний, там де під, під листком було, а решта вигоріло, так би мовити. Ось такенький ще є. Так, шановні друзі, як казав мій один хороший знайомий, він також веде YouTube канал, тільки інший напрямок в нього. Каже до мене, тобі добре, як грибів нема, то ти хоч вірші читаєш, а мені що, пісні їм співати? Ось, та, ось такий був у нього висновок. Я е, сказав на початку, що прочитаю вірш після того, як знайду білого гриба. Ні, панове, сьогодні не дано. Але так, як знайшов червоних хоча би, то я все-таки не буду заривати те, що я створив. Про ліс я віршик мусив написати, бо ліс мені стільки емоцій подарував цього року і приємних хвилин. Читаю.
Ось жовтня день прийшов останній, вже тридцять перше в нас число. Хтось, може, скаже, ненормальний, в ліс діда знову занесло. Та занесло не тільки діда, занесло листям увесь ліс. На дереві від них ні сліду. Я ліс люблю просто до сліз. Ліс гарний завжди на замітку. Навесні все в нім ожива. Вже бачимо ми першу квітку, і зеленіється трава. Приходить літо, ми це знаєм. Шукаєм перші ми гриби. І ягоди вже теж збираєм. Чекаєм, осінь вже якби. Приходить осінь, в нас потіха. Грибна пора була і є. Хтось набере грибів з півміха, хтось менше, кожному своє. Взимку так дивишся з дороги, сумний наш ліс стоїть в цей час. Він набере добре вологи, щоб знову радувати нас. Я б в лісі жив, тут так чудесно, дружити з лісом є резон. Нам пережити б зиму й весну, знову прийде грибний сезон. І я просто не міг не написати вірша про ліс, у якому я стільки часу провів і познайомився з вами. А іще я при завершенні походу зустрів грибочка парасольку. Ось він. І дуже, до речі, гарний. Я попробував пальчиками, така ще м'ягенька, живенька шапочка. Берем. І все-таки, шановні друзі, знайшов я білого гриба. Очі були такі в напрузі. Я сам собі сказав, ти ба? Ось, ось він.
Дід має грибів досить, але ж хотілося іще знайти. Все ж таки похід провів по лісу сьогодні. Ось такий гарний, ось такий гарний, порепаний вже, але здоровий, як бубен. Я радий. Я радий. Я чому там був заікнувся, що піде дощ і ще, можливо, піду до лісу. Тому що сухо дуже, а боровички, вони в пізню пору ще люблять піти. Такі вже го-го-го. Добренько, бо ще хочу присісти вірш один прочитати. Це деревце наче спеціально зламалося для мене, щоб я міг собі сісти гарно і зручно було з вами ще поспілкуватися. Сідаю, готуюся. Так, шановні підписники, глядачі каналу, я хочу прочитати вірш, який я написав вчора, його навіть, я його навіть не записав на листочку, прямо з телефона буду його читати свого. Мій телефон – це як записна книжечка. Що складаю, туди заганяю, він зі мною завжди. Я нічого не маю до, щоб прирівнювати себе до, до Тараса Шевченка, просто я хотів його словами почати свій вірш, який я написав. Бо ця тематика, яку я зачепив, вона болить не тільки мені, я в цьому навіть ані на грам не сумніваюся. Якби ви знали, паничі, як діти маму уночі питають: мам, а де наш тато? А та не знає, що сказати. Бо тата в діток вже нема. Його забрала в них війна. Якби ви знали, паничі, ті, що по барах уночі, як боляче простому люду дивитися на вас, паскуду. У вас високо тати й мами, що в вишиванках в профіль, фас, не допоможуть ваші лями. Ми доберемось і до вас. В той час, як хлопці на нулі, покинувши свої родини, під музику від москалів, балдієте в нічні години, вам хочу наперед сказати, нам би кацапа та прогнати. Не допоможуть мами й тати, ті, що сховались за мандати.
Кожен з вас, хто не інвалід, не в клубах має верещати, а залишити має слід, йти свою землю захищати. В Ізраїлі там син міністра взяв зброю землю захищати. А у нас наш син прийде груз двіста, та ми ж в районі депутати. І все воно якось не так. Не так воно, як має бути. Свій воєнком у вас ще б пак, простих збирає у рекрути. Герої українські наші, усе ж у більшості прості. Хай проженуть вже чмонь до раші, підправлять все в нашім житті. Вони ніколи не пробачать, як броніки собі купляли, як в телефоні діти плачуть, в цей час по барах ви гуляли. Згадають, не було що їсти, з калюжі приходилось пити, як побратим йшов грузом двісті. Ні, вже не зможуть це простити. Керує хто в країні нашій? Ті, що учились в Трускавці? Виберем тих, що били рашу, і заживем в кінці кінців. А хто зі мною все ж не згідний, хай кине камінь у мій бік. Я люблю Україну рідну, щасливим буду в ній повік. Ну що, панове, на такій ноті я буду з вами прощатися. Сьогодні прогулянка відбулась, грибів не дуже, ну, вже така пора. Сонечко за горою вже вон сховалось, зараз буде темніти, пів п'ята година. Підписуйтесь на канал, грибів не буде, я буду зустрічатися зі своїми підписниками, буду вірші писати, бо бачу, що все-таки на мої вірші звертають увагу, я радий, мені приємно. Пише серце, я тільки озвучую. Слава нашим Збройним силам, слава Україні, хай вам всім щастить, миру, злагоди, терпіння, любові і бувайте мені всі здорові. Ваш дід Панас. Па-па.